Добрий день, друзі! Мене звати Наталія і я вітаю вас на своєму каналі, який називається В'язання-моє кохання. Якщо ви любите в'язати так само, як і я, то залишайтеся зі мною, буде багато цікавого. Сьогодні я хочу запропонувати вам ось такий дуже гарний візерунок. Він об'ємний в три де ефекті. Мені дуже подобається. Отак виглядає лицьова сторона, ось так виворітна. В'яжеться він дуже легко. Рапорт цього візерунку складається з п'яти петель у ширину і чотирьох рядів у висоту. Якщо вам такий візерунок подобається, то зараз ми з вами його зв'яжемо. Я наберу чотири рапорти, плюс дві петлі для симетрії і дві кромкові петлі. Тобто я наберу двадцять чотири петлі. Набрали. В'яжемо перший ряд. Перший ряд вважається відразу після набору. Першу петлю знімаємо і далі у нас іде рапорт. Дві виворітні петлі, три лицьові. Це перший рапорт. Другий. Дві виворітні петлі, три лицьові, дві виворітні петлі, три лицьові. І так ми в'яжемо до кінця ряду. В кінці у нас дві виворітні петлі, це петлі симетрії, і виворітна кромкова. Це перший ряд нашого візерунку. В'яжемо другий ряд. Першу знімаємо і всі петлі в'яжемо по малюнку, тобто лицьові в'яжемо лицьовими, а виворітні в'яжемо виворотними. І так ми в'яжемо до кінця ряду. В'яжемо третій ряд. Першу знімаємо, дві виворітні петлі. Перед нами три лицьові. В'яжемо ми їх три разом виворітною, ось таким чином. Пров'язали, але не знімаємо петлю, петлі зі спиці. Витягуємо петлю, далі робимо накид, в'яжемо ще раз три разом виворітною, витягуємо нитку, не знімаємо зі спиці, робимо ще один накид і ще раз пров'язуємо виворітною петлею.
І витягуємо нитку. Ми пров'язали з трьох петель, у нас вийшло п'ять. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер ми знімаємо зі спиці, беремо другу петлю від початку і перекидаємо її через інші петлі. Потім цю петлю підхватуємо правою спицею знизу за задню стінку. І ось таким чином у нас вийшло. Це був перший рапорт. Повторюємо дві виворітні петлі, три лицьові пров'язуємо разом виворітною, витягуємо нитку, робимо накид, не знімаючи зі спиці, пров'язуємо другу виворітну. Всі разом пров'язуємо, витягуємо нитку, робимо ще один накид і ще раз пров'язуємо виворітну петлю з усіх трьох і витягуємо нитку. Далі знімаємо зі спиці, беремо другу петлю від початку і перекидаємо через інші. Далі підхвачуємо цю петлю знизу за задню стінку правою спицею. Це другий рапорт. В'яжемо так до кінця нашого ряду. І ще один рапорт у нас залишається, четвертий. В'яжемо так само. Виворітна, накид, виворітна, накид, виворітна. Знімаємо зі спиці, другу петлю перекидаємо через усі і підхватуємо її знизу правою спицею. Дві виворітні і кромкова. Це був третій ряд нашого рапорту. В'яжемо четвертий ряд. Першу знімаємо, дві лицеві петлі. Далі ми бачимо п'ять петель. Одна перша, що ми перекидували, окремо вона, ми її пров'язуємо виворітною за передню стінку. Ці чотири петлі розділяємо на дві, по дві. І пров'язуємо по дві петлі виворітною один раз. І наступні дві петлі теж виворітною, другий раз. І ось знову у нас з трьох петель вийшло три. Далі повторюємо так само дві лицьові, одна окрема петля виворітна. Ці дві пров'язуємо по дві.
Разом один раз і разом другий раз. І повторюємо так до кінця ряду. Окрему петлю виворітною пров'язуємо, а ці дві ділимо на дві. Дві лицьові, одна виворітна, чотири петлі ділимо на дві, по дві петлі. В'яжемо виворітною і дві разом виворітною, дві лицьові петлі і кромкова. Ось ми пров'язали наш перший рапорт. Він зараз ще не так виглядає, це тільки після пров'язування другого вже буде видно. Далі повторюємо з першого ряду. Першу знімаємо, дві виворітні петлі, три лицьові, дві виворітні, три лицьові. Шостий ряд в'яжемо так само, як і другий. Першу знімаємо, дві лицьові, три виворітні. І так ми в'яжемо до кінця ряду. Сьомий ряд в'яжемо як третій. Першу знімаємо, дві виворітні, три лицьові петлі пров'язуємо разом виворітною, витягуємо нитку, робимо накид, знову три разом, витягуємо нитку, накид, три разом. Знімаємо зі спиці, другу петлю перекидаємо і підхоплюємо її знизу правою спицею. Ось, друзі, я пров'язала три рапорти у висоту і так гарно вийшло. Такий об'ємний візерунок. Його можна використовувати куди завгодно. Сподіваюсь, друзі, що вам сподобався цей майстер-клас, цей візерунок. Залишайтесь зі мною, пишіть коментарі обов'язково. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і не забувайте ставити дзвіночок. Ставити дзвіночок для того, щоб вам приходили повідомлення про нові відео, ну і щоб не загубити мене в мережі. Дякую, друзі, за увагу. Кохайте один одному, один одного і будьте самі коханими. На все добре, до нових зустрічей!